Сьогодні у нас урок реклама. Історія та роль реклами у сучасному суспільстві, види та форми реклами, психологічні маніпуляції у рекламі. Ось то ви знаєте, що ми з вами зараз в рамках екологічного марафону робимо соціальну рекламу, тобто ми намагаємось закликати аудиторії до екологічно дружньої поведінки. Ось. І, до речі, наразі це останній тиждень вже екологічного марафону, четвертий тиждень. Ось зараз, зараз відбувається. І ще можна надсилати ваші плакати, ваші ролики соціальної реклами, і також надсилати відео саме челенджу «Посади рослину біля власного будинку» та зроби про це відео. Тобто ми ще продовжуємо приймати всі ці продукти, але вже в четвер, я так думаю, що почне працювати наше журі. Вони будуть все оцінювати, визначати переможців цих конкурсів, роль і значення реклами в сучасному суспільстві. Ось, тобто ви знаєте, що ми на цей сайт, якщо можемо, то заходимо. Це портал шкільної преси, і тут дуже багато матеріалів саме за цією темою, до речі. Ось, які види реклами, чому вона важлива, чому ми без реклами не можемо, що в першу чергу це інформування нас про важливі для нас речі, що ми звертаємо увагу, які види реклами. Три види реклами. Три види. Це комерційна реклама, це щось, щоб ми щось купували з вами, чи хтось щось хоче продавати, або свої товари, або свої послуги. Ось потім іде, ви знаєте, соціальна реклама. Це коли ми е, закликаємо до покращення нашого життя. Наприклад, екологічна реклама, як вам відомо. Ось, і третій вид реклами – це політична реклама. Це коли відбуваються вибори. І, наприклад, в нашій гімназії кожні два роки відбуваються вибори президента дитячо-юнацької екологічної громадської організації «Республіка Мрія». І вже скоро у нас, я не знаю, коли точно, в цьому році чи на початку наступного року у нас будуть відбуватися вибори нового президента. Як це проходить, я думаю, що ви, може, трішечки пам'ятаєте. Ось коли ми обирали Сашка Бачурського, ви пам'ятаєте, як це відбувалося. <clears throat> Ось то, ще раз повторюю, комерційна, соціальна та політична реклама. Але можуть бути різні. Це і відеоконтент може бути, і може бути от такі статична отака реклама може бути, бачите, ось така, ось щоб звернути увагу на... Або ось така навіть реклама може бути, бачите, ось. Ну, в нашому житті теж дуже багато реклами.
в Україні, тому що у нас ринкова економіка завжди була, ну, за вашим життям, я так думаю, що ось тому, звісно, що бізнес, він активно діє, він намагається звернути увагу на свої товари, щоб ось таким чином привернути цю увагу та, як ви розумієте, отримувати прибутки, щоб реалізовувати свій, свою продукцію. Це, звісно, що це дуже важливо. Ось, але бачите, і навіть ось таке ми можемо побачити в нашому місті Запоріжжя. Ось навіть ось така політична реклама, таке, значить, у нас тут громадська організація була така, ну, може вона і досі працює, але щоб привернути до себе увагу, вони ось так зробили. Бачите, як вони зробили, цікаво. Ось, то в цьому параграфі дуже-дуже багато інформації, кому це цікаво, можливо, це буде пов'язано з вашою майбутньою професією. Не забуваємо ось сюди натискати, бачите, додавати ваші лайки. І зверніть увагу, що наші матеріали популярні, вже було чотири тисячі сто десять переглядів саме цього матеріалу. Ось, тобто дуже багато роботи здійснюється для того, щоб накопичувати це все згідно з нашою програмою основи медіаграмотності. Економічна роль реклами реалізується в тому, що вона забезпечує налагодження зв'язків між суб'єктами господарювання, між виробниками та споживачами товарів. У такий спосіб реклама сприяє зростанню ділової активності, підвищенню обсягів капіталовкладень і кількості робочих місць. Бачите, скільки позитивного. Але потрібно пам'ятати, що реклама, вона може маніпулювати, що не завжди інформацію, яку ми бачимо на рекламних там банерах, сітілайтах, там ще десь, що вона відповідає дійсності, що, звісно, що вони будуть нам показувати тільки найкращі якості своєї продукції. Ось, а про недоліки вони навряд чи будуть розповідати нам, тому <clears throat> потрібно довіряти, але перевіряти, як кажуть. Погоджуєтесь чи ні? Скажіть мені, так чи ні?
Так.
Так, погоджуєтесь, молодці. Ось, крім потужного впливу реклами на всі галузі економіки, необхідно відзначати, що реклама сама по собі є однією з великих галузей господарювання. Можливо, хтось з вас буде працювати, до речі, в, саме в цій галузі, що вам це сподобається, ви будете навчатися в певних, на певних факультетах для того, щоб оволодіти цією професією, створювати саме таку впливову рекламу, для того, щоб дійсно це дуже багато фахівців працюють в цій галузі. Ось, і зверніть увагу, що хороша реклама не тільки інформує, вона продає. Ось це перше, на першому місці. Це коли ми кажемо про комерційну рекламу. Але не всім фахівцям роль реклами визнається як позитивна. Тобто я вам казав, що, наприклад, е, ну, у Сполучених Штатах експерти вважають, що кожна сім'я витрачає на підтримку реклами суму в межах двох з половиною тисяч доларів на рік. Тобто це вже закладено в вартість продукції. Тобто не думайте, що вони безкоштовно вам е, роблять цю картинку яскраву, що вони безкоштовно роблять такі е, красиві зали наших супермаркетів там і торгових центрів, а це все вже вкладено в продукцію. Якщо б не, не було реклами, то все воно коштувало менше. Ось реклама давно вже не просто слово в торгівлі, це слово в політиці, слово в суспільних відносинах, слово в моралі. Реклама стає або вже є частиною соціального середовища. Реклама породжує потреби в більш високому рівні життя. Вона як, таким чином на нас впливає, що ми хочемо <clears throat> постійно щось купувати, що нас не задовольняють старі наші речі, що ми хочемо нові. <laughs> Потреблення, тобто це називається споживання. Споживацька така формується в результаті світогляд такий споживацький. І в результаті, що, звісно, що ми, коли ми багато чого купуємо, то у нас накопичуються відходи. І це екологічна проблема. Тобто все взаємопов'язане, то потрібно дійсно розвивати в собі таке, таке, знаєте, критичне мислення, коли ми маємо справу з рекламою, щоб вона не сильно впливала на нас і не робила нас рабами речей. Тому що дійсно дуже багато реклами на телебаченні, наприклад, ви бачите ці ролики, нам здається, ой, ми, вона на нас не впливає, ми на це не звертаємо уваги. Ні. Психологи, ну, вчені, вони доказали, що дуже-дуже сильний вплив відбувається, навіть якщо ми чуємо аудіорекламу, тобто десь там на фоні щось хтось розповідає, це впливає, воно відкладається, і ми теж виникає певна залежність, про яку я теж хочу сказати.
Ось інструментарій реклами в сучасному суспільстві все частіше використовується для вирішення гострих соціальних проблем. Ну ось що стосується соціальної та політичної реклами, як я казав вже, то так, це правда. І ми з вами будемо бачити зразки саме рекламних плакатів, які будуть виготовляти групи підтримки нашого майбутнього президента і тих кандидатів, які будуть намагатися перемогти в цих виборах. Ми будемо бачити ролики там хвилинні, вони там шістдесят секунд, або коли теж наші кандидати будуть показувати, розповідати про свої програми, про те, що вони хочуть покращити в нашому житті, в житті нашої гімназії. Ось, і це дійсно дуже творчі продукти, це потрібно вміти, це потрібно навчатися, створювати такі сценарії, писати та знати, що саме показати на екрані, для того, щоб дійсно це для нашого виборця, для тієї аудиторії, для якої ми це робимо, щоб воно дійсно було таке оригінальне, впливове, щоб воно запало, щоб воно запам'яталося, щоб дійсно, коли людина буде робити свій вибір, віддавати свій голос за того чи іншого кандидата, щоб він е, згадав саме цей ролик, наприклад, або цей плакат красивий, який ви зробите. Ми, звісно, що у нас також будуть інші заходи з ознайомлення з програмами, буде багато публікацій та будуть дебати. Дебати кандидатів ми проводимо кожного разу. Ось це, я не знаю, наскільки ми це встигнемо в цьому році, але почати ми можемо вже в травні саме цей виборчий процес, а вже в вересні або в жовтні провести, зможемо провести безпосередньо ці вибори. Тому що, як вам відомо, Олександр Бачурський, він закінчує нашу школу, він випускник, він дуже якісно працював. Я думаю, що ви погодитеся зі мною, що він дуже небайдуже багато часу, кожне свято, кожне, кожна якась дата, він записував звернення до громадян мрії на, на відео, звертався, ті побажання з Новим роком. Все це зберігається на нашому каналі Ютубу. Так, ще раз кажу, що у вас є відеоролики, уроки, можна слухати скільки завгодно разів, до тих пір, поки не розберетеся. Ось також у вас дуже багато матеріалів, які можна читати в дистанційних завданнях або на порталі шкільної преси, що стосується тем, які ми вивчаємо. Також хочу нагадати вам ще раз, що у нас завершується екологічний марафон на цьому тижні, четвертий заключний тиждень екологічного марафону.
<clears throat> Тобто ми починаємо підводити підсумки, починають працювати наше журі, експертна колегія, починає розглядати всі творчі роботи, дуже багато, до речі, і фотографії, і плакати, і відеоролики, і малюнки. Боже, скільки там всього. Оце зараз ми починаємо розглядати все для того, щоб потім зробити підсумкову публікацію про підсумки, про те, що у нас є переможці обов'язково, найбільш активні учасники нашого екологічного марафону. Будемо казати слова подяки, будемо обов'язково виготовляти електронні е, подяки та грамоти, та дипломи нашого екологічного марафону. Ось, я вам дуже вдячний за те, що ви взяли саме сьомий клас, взяли дуже активну участь в, у всіх тижнях. Я хочу нагадати, що перший тиждень був тиждень здоров'я, другий тиждень був тиждень екологічних прав, третій тиждень у нас був тиждень довкілля, і четвертий тиждень у нас наразі «Збережи планету». Якось так. Так, чи є до мене запитання, кажіть, шановні друзі?
Немає.
Немає. Все, я вам дуже дякую за роботу, ви молодці. Продовжуємо діяти, мріяти, перемагати. На все добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.